Всім привіт, з вами Каскай та Марті, і сьогодні у нас буде сафарі в GTA 5 онлайн.
Всім привіт.
Так, у нас такі ось будуть покатушки по ось таким схилам в GTA, да, в пустелі ще. Я думаю, це все буде файно виглядати. Ось там буде верблюдик. Ну, Марті, ти це не проти, якщо я верблюдика собі оберу?
Не проти, не проти, не проти.
Не проти? Ну, бо він мені так файно подобається, це капець. А ти що собі будеш там обирати? Так, а ну.
Так, ну я хочу оцю старовинну тачечку.
Що? Яку? Це що яка?
Ось цю.
Це що таке? Це. А, це мені здається, це якась таксішка, чуєш? Ого, воно в тебе там стартувало, алло. Ти там нічого собі не підкручував?
Ні. Ні.
Ну, давай тоді. 1, 2, 3, let's go, поїхали. Ой-ой-ой, боже, вона нормально в мене так верблюдок це йде. Боже, як він вистрибує.
Ого. У мене теж дивися, перелітаю.
Що там в тебе? А йо-моє, у мене шліфує, боже, не треба. А, в тебе так нормально там пішла.
Ой-ой-ой, погано.
Ну, у мене 300 км за годину йде по піску, Марті.
У мене теж.
Ой-ой-ой, до побачення.
Ой-ой-ой.
Ти бачиш, як я тебе там перепригнув?
Розумію. Читер.
О, я випав з верблюда, Марті, почекай.
Як ти
Дивися, дивися, дивися на мене.
Я не бачу.
Ой, боже, як ти там перевертаєшся, як ти ще не випав, я не розумію. Ах ти щитерюга.
У мене не випадає.
Боже, на що я цей верблюд взяв?
Мгм.
Боже, бог ти мій. Ні, це була помилка, це була...
Красавчик. Ну це ізі.
Боже, я знов впав. Ні, це просто жесть.
Красава.
Ні, я не можу на цьому верблюді їхати, це якась діч, повна діч. Ти ще й на фініш, так я так зрозумів вже там.
Ну, майже.
Ну, я буду отак потихеньку їхати, потихеньку, може я навіть доїду на цьому верблюді. Але він, мені здається, зіпсував все, що можна просто там.
Ні.
Ну дивись, я не...
У мене навіть не помінялась тачка.
Тебе не пом'яв, ну у мене верблюд теж якби не пом'явся. Боже, ну йде він причудовий, я тобі хочу сказати. Ну, уже, зато вже керується нормально, ма.
О, я тебе бачу, Каскай, ти мене переганяєш.
Як переганяю? Не може цього бути. Що я тепер...
Ні.
О, я знов впав.
Ні.
Я знов впав.
Ні, ти все. Ти перший перетнув лінію.
Та я не можу. Яку лінію фініша? Я не знаю, де вона.
Та все, ти її перегнав.
Що, серйозно?
Ну що ти Та?
А де вона?
Та от, ти що, не бачиш?
Ні.
А ну.
Боже, а ти... А, ти поняв?
Та, ти перший ти.
Я, короче, переїхав її, тому що я праворуч трішки поїхав.
Так.
А де вона?
Та ось.
А, Боже, я знову впав. Ядрьон ти батон. Та боже, оце верблюд, звісно, нормально.
Я зараз тебе спасу.
Ти мене спасеш? А, все, я бачу фініш.
О!
А, він на горі був, ти поняв? А я, короче, цей, ліворуч поїхав.
А.
Ну все, давай тоді обирати інші наші тачечки по цій божевільній пустелі. Let's go. Так, а нас очікують інші. Ось звідки ти там звалився? <laughs> Не розумію, тебе з неба впав.
З неба. Так.
Ой, боже, ну у нас залишилося там по 5 тачечок. Ну, давай, ти як програвши, ти обираєш. Ти ж не забув наші головні правила?
Мгм.
Так, ох, це Фордик, а я хочу крас взяти.
Я хочу собі джипік, це фордик.
Дивись, який у мене крас.
Так.
Ну, звісно, крас.
Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой. Оце зараз буде божевілля, мені здається.
Давай.
Ой, мені так западлянку ставати на ту лінію, так що давай. Увага, на старт марш. Поїхали. Ну, якось так. Ой, щось в тебе там Фордик не їде.
О, у мене взагалі не йде.
Ой, у мене просто сила тяжіння цього кразу якась мені божевільна, вона мені подобається, тому що дуже важка машина.
Взагалі. Але я переганяю.
Ну, у тебе легка машина, але у мене коли поняв, у мене коли вона летить в повітрі, то...
Її можна керувати.
О, у мене проблеми, я не можу перевернутися. Хух, я ледь-ледь, коротше, встав на колеса, ти прикинь.
<chuckles>
Ну, коротше, коли вона в повітрі, то їй нормально керувати, поняв?
Ой-ой-ой.
О, я бачу твої спроби там просто перетнути лінію фінішу, але ні.
<unintelligible>
Бо ні, це була помилка КрАЗ взяти, я тобі говорю.
Та ти мене не
Боже, шість...
Велика помилка.
Ага, боже, так ти вже там на фініші, що ти не говориш? І ще ні?
Ні.
Ще ні?
Ще ні. Ще ні. Маєш час.
Боже, це КрАЗ, ні, це просто жесть. Боже, ти не розумієш, що я обрав. Ні, він взагалі... Ну, ти розумієш, ладно, промовчу, я не хочу зараз це казати.
Так, я розумію.
Боже, він взагалі, ти подивишся на відосику, це просто, це якась кабіна, це якась желізна тупа кабіна. Вона не хоче їхати. Вони вліво, не вправо.
Я вже в шоці.
Це що, прикол чи що?
Я перетнув лінію фінішу.
Ти перетнув лінію фінішу?
Так.
Ну, прикольно, звісно, у мене КрАЗ не хоче. Ну все, це якась помилка, я не знаю. Боже, вона не хоче.
Помилка століття.
Ні, вона не хоче перевертатися. Іди до мене просто, дивись.
А ти де? Я тебе не бачу.
Боже. А, все, розумію, я вже перевернувся.
А, все бачу.
Ну, коротше, немає сенсу їхати навіть до фінішу, тому що рахунок у нас 1-1 зараз. КрАЗ взагалі не впорався на сафарі в пустелі, і ми йому ставимо дуже великий мінус. Він мене дуже засмутив, коротше. Це просто жесть. Давай до інших тачечок наших. Так, ну вже я такі великі тачечки не буду брати, тому що щось вони мене засмучують. Я якісь... Коротше, я візьму собі фордик. Я візьму собі фордик.
А я хочу велику.
А ти хочеш велику, а в тебе великий фордик.
Так.
В тебе великий фордик, а в мене буде...
Ну, це Мерсік.
Що в тебе?
Мерсік.
Мерсика? Я думаю, це фордик, нічого собі. Дивіться, які ефекти. Блін, сліди є, все є, ефекти є. Тачка вже вся в піску. Чудово, давайте, є 3, 2, 1, let's go. Так, ну рахунок у нас 1-1, і у мене фордик просто нормально полетів.
Погнали.
Ой, головне зараз не накаркати.
У мене теж ідеально.
Та зараз побачиш, як в тебе ідеально ця машина впаде на дах і не буде просто це їхати далі.
Подивись. Подивись.
А де ти? Я тебе навіть не бачу.
Це просто ідеально йде.
Ти серйозно?
Та. Я в тебе вже перегнав.
А ти... А як ти? Боже, я бачу твою тінь у себе над головою. Ну я тобі не залишу шансів. Я буду тебе наздоганяти, переганяти.
Залишиш.
Ні, не лишу, Марті.
Ой-ой-ой, погано.
Не повинен. Боже, давай на дах перевертайся. Ти що, прикалуєшся?
Та.
Боже, що це за карма? Ти мені щось там підкрутив, мені здається, під капотом.
<chuckles> Звичайно.
Звичайно, ти мені по-любому підкрутив там, коли я десь відходив.
Ну, у мене нормально, у мене практично біля фінішу, але ще не фініш і не хочу нічого казати.
Хе. Ой-ой-ой.
А ти що там їдеш?
Та їду. Ну, краще, ніж твоя минула тачечка. <chuckles>
О, ну це добре. Бо у мене, звісно, дуже все печально. Ну, у мене тачечка цей, пом'ялась так нормально. Тебе хоч там Що в тебе взагалі?
А в мене взагалі.
Ну, звісно, ти там собі в Лос-Сантос Кастом заїжджаєш через кожну хвилину. А якщо б не заїжджав, а якщо б не заїжджав?
Ні, я не заїжджаю.
Боже, у мене ця тачечка на якийсь цей мопед схожа вже, чи на мотоцикл.
Я не заїжджаю. О, каскай, а куди ти назад їдеш?
Ні, у мене проблема. Та в мене проблема, я тобі говорю, у мене тачка мнеться, я в Лос-Сантос Кастомс не заїжджаю, Марті. Але я вже на фініші, я вже на фініші. Оп, є контакт, є контакт.
Не встиг.
Ну, 200 км за годину.
Лови мене.
А ну давай, я хочу подивитися. Боже, да зупинись ти. О, я бачу, як ця тупо велика двохтонна тачечка зараз вистрибнула.
О.
Оп, є контакт. Ну, давай, у нас там залишилося по 4 наші тачечки. Там, в принципі, такі нормальні залишились кросовери і спортяги, так що давай, побачимо, що у нас там залишилося. Думаю, ти зрозумів, що я буду обирати. А ну подивись, що я буду обирати.
Гелик.
Як ти вважаєш? Ну, звісно, гелик, дивись, який він прикольний. Шестиколесний тупо звір. Офігеть, мені подобається. І ще й 6 колес. Ну, це просто жесть.
А я фотик.
Ну, він по-любому підійде для цього. Дивися, там піском вже наш цей фініш, старт точніше, замело. Давай, куди ти там стартуєш? Ну дивись, в тебе потужна спортивна тачечка, а у мене тупо шестиколосний кросовер, можна так сказати.
Давай. <chuckles>
Давай, на старт, увага, марш, let's go. Так, а ну давай, звірюка, давай, покажи, на що ти можеш. А який в нас там рахунок? 2-1 у мою користь, чуєш?
Так.
Правильно? Ілі ні? А, так, 1-0 я тебе вигравав, потім 1-1, і зараз рахунок 2-1 на мою користь.
Правильно?
І зараз я хочу робити розривний рахунок, Марті. Боже, в мене як літак летить.
Угу.
Блін, ну якщо б в нього ще крила були, то, скоріш за все, я б уже був на фініші.
У мене дрифтує.
Тебе дріфтує? Ось тобі тачечки.
Так.
Хочеш обрати, да, таку красиву, класну, і щоб підійшла, а вона не підходить.
Дивно.
Ти прикинь. А в мене дивись, а мені просто ці 6 колес так допомагають, що просто жесть. Оп, є контакт. А я навіть тебе позаду не бачу. Ти де там заблукав чи що?
Та ні, я лечу до тебе.
Ти летиш? Ти прямо летиш, ти не їдеш?
Так, лечу, стараюся як можу.
Бо в мене ще... Ні, у мене навіть не пробуксовує. Я дуже добрий вибір зробив, я так вважаю.
Красава. У мене вже мінус капот.
Є контакт. В тебе мінус капот. О, ти в Лос-Сантос Кастом що вже не заїжджаєш?
Ні, я не заїжджаю взагалі.
Поважаю такі. О, а взагалі не заїжджав, нічого собі.
Ні.
Бо мені здається, ти десь там заїжджав. Опа, є контакт, я на фініші. Марті, рахунок 3-1 вже стає.
Красава. Ого.
А де ти там летиш?
Та лечу, бачиш?
Не бачу, я нічого ще не бачу.
Ой-ой-ой, падаю.
Падаєш на фініш чи падаєш десь там в яму?
Ні-ні-ні. Зараз побачиш, яка в мене тачечка.
А ну давай, давай, я тебе дуже чекаю. О, я бачу.
Салфетка.
Ой-ой-ой, <laughs> дай я подивлюсь на цей кусок уже брухту, можна сказати, металевого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, боже, що в тебе з тачкою трапилось? Чуєш, мені здається, що краще б такий відончик вони мали, коли ми там робили цей рубрику, пам'ятаєш тобі і мені?
Тест-драйв.
Ну, звісно, на тест-драйві. Краще вони там так м'ялись, бо дивись, які ефекти пам'яті тачечки.
<chuckles>
Офігеть, чудово. Давай тоді до наступних тачечок. Ну, залишилося у нас всього-навсього по 4 тачечки. Це в нас Фордик, це в нас Discovery. Ой, Discovery, вибачте, це в нас Disney. Тачка з Disney, це теж у нас старий Фордик. Я правильно розумію, я ж не помиляюсь?
Так, ходить.
Що ти його там бахаєш? Зараз на нього поїдеш. <laughs> Ну і у нас є Raptor. Raptor теж, Фордик Raptor дуже чудова машинка, прикольна. Мені здається, що вона просто божевільно піде по цьому сафарі. Так, ну що ти собі будеш обирати? Ти програвши, давай обирай тачечку.
Ходить.
Ну, ти його вдарив, ти і їдь на ньому. Давай я тоді оберу тачку з Діснейленду, вона мені ось дуже подобається.
Так.
І повітря буде чим дихати, коротше, коли їхати.
Мгм.
Давай тоді 3, 2, 1, let's go, поїхали.
Давай.
Оп. Чина, 200 кілометрів, ой, 200 кілометрів за годину.
Погнали. 200.
Ну лечу я зараз 80, але піднабрала 200.
Тебе воно все.
А в тебе скільки? Боже, давай.
Та я тебе переганяю трошки там.
Та то трошки. Ти чуєш?
Трошки.
То всього-навсього трішки.
Трішки.
Трішки не рахується. Рахується, коли ти нормально там <laughs> мене цей наздоганяєш, переганяєш.
Трішки, трошки.
О, Боже, мене на дах впало, але ні, нормальненько все.
Дивись, я вже лечу.
Де ти летиш? Ти що, наді мною?
Оп, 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 оп.
А я тебе не бачу.
Привіт. Право.
Який привіт? Ти праворуч? Ти праворуч чи що?
Ззаді там трошки. Так.
А, я бачу тебе. Ах ти ж цей, ах ти ж брехун. Ти праворуч, нормально ти так цей, мене наздоганяєш. О, Боже, ну тільки не на дах, ну кусок ти цього брухту. Ні, ой-ой-ой, ви бачили, як тільки що розвернулося? Ну лайк прожимайте за цей розворотик, будь ласочка. Саме зараз прожимайте. А я бачу вже фініш, але я трішки до нього не долітаю. Давай, давай, будь ласка, керуйся. Боже, в неї керування офігенне, чуєш? Дуже офігенне керування, мені подобається.
Розумію.
Клас. Nice, найсово, я вже на фініші.
А.
Я вже... О, Боже, тільки не впади, не випади, будь ласка, будь ласка.
Давай, давай, давай.
Я біля фінішу впав. Боже, давай, є контакт. Ой!
Красава.
Боже, давай, хух, є контакт. Все, я на фініші. Я так спостерігаю, що ти собі обрав уже тачечку, ти обрав собі Ford Raptor, так? А мені, ну не треба цього робити.
Так.
Що ти робиш? Боже, як ти мене вже задовбав з цим збиванням? Так, тобі треба червону цю картку давати. Все, ти мене розізлив.
Не треба.
Треба рахунок просто розривний робити зараз 5-1 за таку поведінку. Дуже погано, дуже погано. Давай 3, 2, 1, let's go. Ой-ой-ой, боже, мене щось пробукс. А на тобі.
Що ти робиш?
А на тобі. Це за те, що мене штовхнув. О, боже, я не можу виїхати.
Проблеми.
Ага.
Боже, я не зміг виїхати.
Все, до побачення.
Ні, не до побачення, треба тебе просто робити.
До нових зустрічей.
Що ти говориш?
До нових зустрічей.
Ні, до яких до нових зустрічей? Зараз тобі будуть нові зустрічі, зараз тобі і старі, і нові зустрічі будуть.
А. Мгм.
Так, у мене там 200 км за годину йде.
А я лечу просто.
Оп. А я не лечу, я перевертаюсь просто, да і все. Боже, Форд, давай, будь ласка, давай не як Крас.
Красава.
Бо Крас мене дуже підставив зараз в цьому сафарі. Мені це дуже, дуже не подобається. Так, у мене 300 км за годину Фордик іде. Боже, якщо зараз так, звісно, якщо зараз по управлінню вже 180, якщо зараз по управлінню добре цей буду керувати, то ні, без шансів, Марті, але я перевернувся на дах.
300? <chuckles> Красава.
Ну, звісно, ти собі раптора там взяв, то це тачечка, це тачечка. Вона дуже добре керується, да?
Ну, мені кайфово.
Тебе дуже добре керується чи ні?
Так? Офігенно. Офігенно.
Офігенно, ну це круто. Боже, у мене Фордик.
Я вже на фініші.
Ти ще не на фініші.
Я вже на фініші.
Ти ще не на фініші, Марті.
Як? А отак?
А, ну вже на фініші, вже на фініші.
О!
А був то не на фініші, був то не на фініші. І...
Ой, я ще не перетнув лінію.
Як не перетнув?
Не перетнув.
Ти що, прикалуєшся?
Я вдарився в цей фініш.
Як вдарився?
Все, перетнув.
Бог!
Фух.
Де перетнув? Я тебе не бачу.
Я вже тут, каскай.
Блін, точно перетнув. А я теж перетнув. Дивись, як я перетнув. Офігеть, ну мене тачечку взагалі, коротше, пом'яло.
Ну. Що з нею?
Це просто жесть. Так, ну ось такий у нас відосик вийшов, ось така у нас рубрика вийшла в GTA 5 онлайн.
Ну.
Я думаю, якщо ця рубрика набере десь лайків 15-20, то, в принципі, можна знімати і далі. А з вами був Каскай та Марті. Підписуйтесь на наші україномовні YouTube канали, прожимайте вподобайку і, звісно ж, пишіть свою думку в коментарях. До нових зустрічей!
До побачення.